А що, якби я сказав вам, що ліки від хронічного болю, втоми і навіть високого цукру просто зараз стоять у вашій кухонній шафі? Так, ви не помилилися. Ми звикли бігти в аптеку при перших ознаках нездужання, ковтати пігулки жменями і витрачати шалені гроші на хімію, яка, як то кажуть, одне лікує, а інше калічить. Але історія знає приклади, коли люди жили довше і менше хворіли, використовуючи те, що ми сьогодні просто додаємо в суп для аромату. Сьогодні ми перевернемо ваше уявлення про їжу. Ми детально розберемо чотири найпотужніші спеції, які наука нарешті визнала ефективнішими за багато аптечних препаратів. Ви дізнаєтеся, як правильно їх вживати, щоб вони працювали як ліки, а не просто як приправа. Готові дізнатися секрет, про який мовчать фармацевтичні гіганти? Тоді поїхали, буде гостро. Перш ніж ми відкриємо ці баночки зі спеціями, давайте на секунду повернемося в минуле. Тисячі років тому спеції цінувалися дорожче за золото. Через них починалися війни, відкривалися нові континенти та будувалися імперії. Стародавні лікарі Індії та Китаю не знали, що таке ібупрофен чи антибіотики, але вони чудово знали, як зупинити запалення чи вбити інфекцію. У системі аюрведи спеції вважаються душею їжі та головним інструментом зцілення. Сучасна наука довгий час скептично ставилася до цих бабусиних методів. Але в останні десятиліття, озброївшись мікроскопами та клінічними дослідженнями, вчені були змушені визнати: у цих порошках та корінцях прихована неймовірна біохімічна сила. Виявляється, природа запакувала в них сотні активних сполук, які працюють у синергії з нашим організмом, а не проти нього. І зараз ми детально розберемо цю чудову четвірку. Почнемо зі справжнього короля спецій, якого в Азії величають золотою богинею. Йдеться, звісно ж, про куркуму. Ви, напевно, бачили цей яскраво-жовтий порошок, який забарвлює геть усе, до чого торкається. Але його головна сила не в кольорі, а в речовині під назвою куркумін. Уявіть собі молекулу, яка здатна проникати в клітини вашого тіла і буквально вимикати запальний процес. Хронічне запалення – це тихий убивця, який стоїть за більшістю сучасних хвороб, від артриту до проблем із серцем і навіть хвороби Альцгеймера. Куркумін працює настільки потужно, що в деяких дослідженнях його ефективність порівнюють із сильними протизапальними препаратами, але без ризику для шлунка. Це не магія, це чиста біохімія.
Але давайте детальніше розберемося, як саме куркума впливає на наш мозок. Це звучить дивовижно, але куркумін здатний підвищувати рівень особливого гормону, який має назву нейротрофічний фактор. Це може звучати складно, але уявіть, що це свого роду добриво для ваших нейронів. Воно допомагає мозку будувати нові зв'язки і захищати вже існуючі. Дослідження доводять, у країнах, де куркуму вживають регулярно, наприклад, в Індії, рівень старечої деменції та хвороби Альцгеймера значно нижчий, ніж на Заході. Це дає надію, що додавання цієї спеції до щоденного раціону може допомогти зберегти ясність розуму до глибокої старості. Ми звикли думати, що нервові клітини не відновлюються, але ця жовта спеція, схоже, спростовує це. А тепер поговоримо про те, що болить, про наші суглоби. Мільйони людей по всьому світу щоранку прокидаються з болем у колінах чи спині. Артрит став справжньою епідемією. І тут куркума знову виходить на сцену як природний рятівник. Нещодавно провели дослідження за участю пацієнтів із ревматоїдним артритом, і результати просто шокували лікарів. Група, яка приймала екстракт куркуміну, продемонструвала навіть кращі результати у зменшенні болю та набряклості, ніж ті, хто був на стандартних протизапальних препаратах. Уявіть, ви можете просто додати смачну спецію до свого обіду, замість того, щоб ковтати пігулку, яка шкодить вашій печінці. Хіба це не справжнє диво природи в дії? Але є один здоровенний підводний камінь, про який чомусь мало говорять, і через який багато хто зневіряється. Справа в тому, що сам по собі куркумін дуже погано засвоюється. Ви можете їсти куркуму ложками, але вона просто пройде транзитом крізь ваш організм, не давши жодної користі. Щоб активувати її суперсилу, потрібен ключ. І цим ключем є звичайний чорний перець. Він містить речовину піперин, яка збільшує засвоєння куркуміну на дві тисячі відсотків. Уявіть, на дві тисячі. Крім того, куркума обожнює жири. Тому, якщо ви прагнете отримати лікувальний ефект, а не просто жовтий рис, завжди поєднуйте куркуму з дрібкою чорного перцю та ложкою оливкової або кокосової олії. Це золоте правило, яке перетворює звичайну приправу на справжні ліки.
Переходимо до другого героя нашого списку. Якщо куркума – це король, то імбир – його вірний брат. До речі, вони справді родичі з однієї ботанічної родини. Імбир відомий нам своїм пекучим смаком, і саме в цьому печінні прихована його сила. Головна діюча речовина – гінгерол. Це надпотужний антиоксидант. Ви колись відчували нудоту чи вас заколисувало? Забудьте про дорогі пігулки від заколисування, які викликають сонливість. Імбир працює краще і швидше. Моряки використовували його століттями, щоб не годувати риб своїм обідом. І сучасні дослідження підтверджують, навіть невелика доза імбиру здатна заспокоїти навіть найбільш бунтівний шлунок, чи то морська хвороба, чи ранкова нудота. Але імбир може не тільки заспокоїти шлунок, він справжній борець із болем. Спортсмени, слухайте уважно, дослідження показали, що вживання імбиру значно зменшує м'язовий біль після тренувань. Він діє не миттєво, як ін'єкція, але якщо вживати його регулярно, біль минає день за днем. А для жінок це взагалі справжня знахідка. Клінічні випробування довели, що порошок імбиру допомагає при менструальних болях так само ефективно, як і популярні знеболювальні з аптеки. Тільки уявіть, жодної хімії, жодних побічних ефектів для шлунка, лише користь натурального кореня. Природа подбала про нас краще, ніж будь-яка лабораторія. Поговоримо про те, чого ми всі боїмося – про рак. Звичайно, було би безвідповідально говорити, що імбир сам по собі вилікує цю хворобу, але науковці активно досліджують речовину під назвою шість-гінгерол, що міститься саме у сирому імбирі. Лабораторні дослідження показують, що ця сполука має протиракову активність. Вона наче перешкоджає розмноженню поганих клітин. Особливо цікаві результати були виявлені у дослідженнях, пов'язаних зі здоров'ям кишківника. Регулярне вживання імбиру допомагає зменшити запальні маркери у товстій кишці, що є чудовою профілактикою. Це саме той випадок, коли ваша їжа справді стає вашим надійним захистом. А як же найкраще вживати імбир, щоб отримати від нього максимальну користь? Звісно, свіжий корінь – це найкращий варіант. Можна просто натерти його та додати до чаю, але майте на увазі, не заливайте імбир одразу крутим окропом, дайте воді трохи охолонути градусів до вісімдесяти.
Це допоможе зберегти і вітаміни, і ефірні олії. Додайте лимон і ложечку меду, і ви отримаєте справжній суперфуд для імунітету. Особливо це важливо, коли починається сезон застуд. Імбир має потужний потогінний ефект і буквально виганяє віруси, прогріваючи ваше тіло зсередини. Якщо ви відчуваєте, що починаєте хворіти, імбирний шот може поставити вас на ноги швидше, ніж синтетичні порошки від застуди, які часто перенасичені цукром та парацетамолом. Третя спеція у нашому списку – та це запах затишку, свіжої випічки і дитинства. Але за цим солодким ароматом ховається нещадний вбивця високого цукру. Це кориця. Проте будьте обережні, не вся кориця однакова. Те, що продається у дешевих пакетиках у супермаркеті, найчастіше є касією. Це китайська імітація справжньої кориці. Вона теж має певні корисні властивості, але у великих дозах може шкодити печінці через високий вміст кумарину. Справжня шляхетна кориця – це цейлонська. Вона дорожча, має більш витончений аромат та характерну шарувату структуру паличок. Якщо ви плануєте використовувати корицю для лікування або оздоровлення, шукайте саме цейлонську. На пакуванні має бути вказано Cinnamomum verum. Тож у чому полягає головна суперсила кориці? Вона найкращий друг для діабетиків і тих, хто прагне схуднути. Кориця вміє обдурити наш організм, причому в хорошому сенсі цього слова. Вона імітує дію інсуліну і змушує клітини швидше поглинати глюкозу з крові. Результати досліджень просто шокують. Вживання всього лише половини чайної ложки кориці на день може знизити рівень цукру в крові на десять-двадцять дев'ять відсотків. Це величезні цифри. Для людей із переддіабетом або інсулінорезистентністю це може стати поворотним моментом у житті. Ви просто посипаєте нею ранкову кашу чи додаєте до кави, а ваш організм починає працювати як годинник, спалюючи цукор замість того, щоб відкладати його у вигляді жиру. Кориця також стоїть на варті вашого серця. Серцеві захворювання – це вбивця номер один у світі, і ми традиційно звинувачуємо в цьому холестерин. Отже, кориця допомагає зменшити рівень поганого холестерину ел пе ен ещ та тригліцеридів, при цьому залишаючи хороший холестерин стабільним.
Це ніби прочищення труб для ваших судин. Регулярне вживання кориці робить кров менш в'язкою та покращує кровообіг. Це проста звичка, яка в довгостроковій перспективі може врятувати вас від інфаркту чи інсульту. І погодьтеся, це набагато смачніше, ніж сидіти на суворих дієтах чи приймати статини з цілою купою побічних ефектів. Є ще одна вражаюча властивість кориці – її здатність боротися з бактеріями та грибками. Коричну олію століттями застосовували для лікування респіраторних інфекцій. Проведені дослідження довели, що кориця здатна пригнічувати ріст навіть таких небезпечних бактерій, як сальмонела чи кишкова паличка. По суті, це природний консервант. Якщо ви додасте корицю до їжі, вона значно довше зберігатиметься. А в нашому організмі кориця допомагає боротися з кандидою, це грибок, який часто надмірно розмножується, якщо ми зловживаємо солодощами. Отже, коли ви додаєте корицю до десерту, ви не лише знижуєте глікемічний індекс цієї страви, але й допомагаєте мікрофлорі кишківника тримати надійну оборону. Четверта спеція – це маленький гігант, який дарує велике здоров'я. Це гвоздика. Більшість знає її лише як пряну паличку, яку встромляють в апельсин на Новий рік, або як додаток до маринаду для огірків. Але ви будете вражені, дізнавшись, гвоздика – це абсолютний світовий чемпіон за вмістом антиоксидантів. Існує спеціальна шкала ОРАК. Вона вимірює здатність продуктів харчування боротися з вільними радикалами. Так от, у цьому рейтингу гвоздика просто знищує всіх конкурентів, лишаючи позаду навіть чорницю та ягоди годжі. Гвоздика – це концентрована молодість. Вільні радикали руйнують наші клітини і прискорюють старіння. А гвоздика – вона становить їм непереборний бар'єр. Якщо у вас коли-небудь болів зуб, ви, мабуть, чули пораду пожувати гвоздику. І це не просто якісь там бабусині казки. Олія гвоздики містить евгенол – це речовина, яка діє як природний анестетик і надпотужний антисептик. Стоматологи досі використовують препарати на основі евгенолу. Гвоздика не просто знімає біль, вона ще й знищує бактерії в ротовій порожнині, що спричиняють карієс та захворювання ясен. Хочете мати свіжий подих і здорові зуби без хімії? Просто пожуйте один бутон гвоздики після їжі замість жувальної гумки. Це миттєво знищить усі мікроби та зміцнить ясна.
Але гвоздика працює не лише в ротовій порожнині, вона просувається далі, до нашого шлунка та кишківника. Це один з найпотужніших протипаразитарних засобів, які існують у природі. Гвоздика здатна розчиняти оболонки яєць паразитів, чого не під силу багатьом іншим травам. У комплексі з іншими препаратами вона допомагає повністю очистити організм від цих непроханих гостей. Крім того, вона стимулює вироблення травних ферментів, допомагаючи нам перетравлювати важку їжу та позбутися здуття живота. Якщо ви переїли за святковим столом, чай із гвоздикою врятує вас краще, ніж будь-який ферментний препарат. Також гвоздика – це найкращий друг вашої печінки. Печінка – наш головний фільтр. Вона постійно знаходиться під атакою токсинів, чи то з їжі, чи то з навколишнього середовища. Дослідження на тваринах показали, що евгенол, який міститься у гвоздиці, допомагає зменшити запалення в печінці та навіть сприяє відновленню при цирозі. Звісно, це не привід зловживати алкоголем і заїдати його гвоздикою, але включення цієї спеції до раціону – це чудова підтримка для органу, який працює для нас двадцять чотири на сім. Вона знижує окислювальний стрес, даючи печінці змогу дихати вільніше і працювати набагато ефективніше. А тепер давайте про безпеку. З такими потужними продуктами жартувати не варто. Усе є отрута і все є ліки, важлива лише доза. Спеції – це концентрати, тому не варто їсти їх ложками, сподіваючись одужати за один день. Для куркуми нормою вважається приблизно чайна ложка на день. Кориці не більше чайної ложки, особливо якщо ви вживаєте касію. Імбир загалом безпечний, але у великій кількості може викликати печію. А от гвоздика дуже потужна, достатньо лише пари бутончиків на день. Якщо ви вагітні, годуєте грудьми або приймаєте препарати для розрідження крові, обов'язково порадьтеся з лікарем. Річ у тім, що спеції можуть посилювати дію ваших медикаментів. Ви, напевно, думаєте, як же все це втиснути у свій раціон, аби не морочити собі голову. Не треба ускладнювати. Зробіть собі чарівну баночку, змішайте куркуму, імбир та корицю в рівних пропорціях, додайте трохи чорного перцю.
Цю суміш можна додавати до ранкового смузі, у вівсянку або навіть просто розмішувати з теплою водою та лимоном. Це займе у вас рівно одну хвилину, але ваше тіло віддячить вам за це зарядом енергії, чистою шкірою та чудовим травленням. Гвоздику краще використовувати окремо, додаючи в чай чи м'ясні страви, оскільки вона має дуже домінуючий смак. Існує один легендарний рецепт, який поєднує в собі потужну силу цих спецій. Називається він «Золоте молоко». Його постійно п'ють йоги та довгожителі. Візьміть склянку рослинного або звичайного молока і нагрійте його. Додайте туди пів чайної ложки куркуми, дрібку чорного перцю, шматочок імбиру та паличку кориці. Дайте суміші трохи настоятися, додайте ложку масла гхі або кокосової олії, а також мед, щоб було смачно. Випивайте цей цілющий еліксир безпосередньо перед сном. Це не просто смачно, це допомагає заспокоїти нервову систему, зняти запалення, що накопичилося протягом дня, і гарантує вам глибокий та справді відновлюючий сон. Спробуйте приймати золоте молоко хоча б протягом тижня, і ви будете вражені тим, як зміниться ваше самопочуття. Ми часто шукаємо складних рішень для простих проблем. Нам здається, що здоров'я – це щось дороге і надзвичайно складне. Але природа мудра, вона вже дала нам усе необхідне. Ці чотири спеції – куркума, імбир, кориця та гвоздика – це маленькі ключі до великого здоров'я. Вони витримали перевірку тисячоліттями і були підтверджені сучасною наукою. Вони доступні кожному, коштують копійки порівняно з ліками. І що найголовніше, вони повертають нам відповідальність за наше власне тіло. Почніть з малого, додайте дрібку здоров'я у свою тарілку вже сьогодні, і завтра ваш організм обов'язково віддячить вам. Отже, друзі, карти відкрито. Те, що ми звикли вважати звичайними добавками до їжі, насправді є найпотужнішою зброєю проти хвороб та старіння. Куркума знімає запалення, імбир перезапускає травлення та імунітет, кориця тримає цукор під контролем, а гвоздика захищає клітини від руйнування. І найдивовижніше, все це працює в комплексі, посилюючи та підтримуючи одне одного. Ви не просто їсте, ви оздоровлюєтесь з кожним шматочком. Але пам'ятайте, що спеції – це не чарівна паличка, яка зітре роки поганих звичок за один раз. Це інструмент, який працює лише за умови регулярного використання. Спробуйте ввести їх у свій раціон хоча б на місяць і простежте за змінами.
Чи зник біль, чи побільшало енергії? Напишіть про це. Величезне дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було корисним, підпишіться на канал, поставте вподобайку та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про секрети здоров'я. А тепер питання до вас. Яка з цих спецій вже є на вашій кухні і як ви її використовуєте? Або, можливо, у вас є свій секретний рецепт? Діліться в коментарях, давайте створимо енциклопедію здоров'я разом. До зустрічі в наступному відео.